Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку друзям усім. Вліво, вправо повернусь, всім навколо посміхнусь. Всі прокинулися зранку. Вже зробили ранкову зарядку. Всі протерли оченята. Ой, потягнулися малята. Вмиватись не забули? Помивши оченята, вушка, губи, не забудем почистити. Що? Правильно, зуби. Чищу зубки кожен день дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Я візьму свою зубну щіточку, на щетинку покладу кольорову і духмяну, смачну зубну пасту. Молодці! Малята, ви, мабуть, здогадалися, що сьогодні ми поговоримо про наші зубки. Нам потрібно за ними постійно доглядати. Кожен день, зранку і ввечері чистити та полоскати. Зубки, коли хворі, вони плачуть, а з ними плачемо і ми, бо до лікаря треба нам іти. Лікувати зубки потрібно тоді, щоб більше не трапилось з ними біди. А у вас, малята, є своя зубна щітка? Яка вона? Давайте розглянемо деякі із них. Отже, щітка яка? Молодці! Щоби зубки не боліли, щоб як взимку сніг біліли, щіткою з пастою зубною їх треба чистити нам з тобою. Щіткою туди-сюди. Здорові зубки в нас будуть завжди. Ну що, малята, поради ви запам'ятали? Молодці! Тож будьте здорові! До побачення!